Привіт всім! Ви на каналі найбільшого імпортера електромобілів із Китаю в Україні компанії VOLTauto. Сьогодні ми розповімо вам про цікаві електрокари, які виготовлені у Піднебесній і які ви зможете купити у нас за дуже привабливою ціною. Слава Україні! Героям слава! І ми починаємо! Четверта модель від молодого бренду Zeekr представлена під час осіннього автосалону в Гуанчжоу. Нею став електричний седан Zeekr нуль нуль сім. Команда німецького головного дизайнера Штефана Зілафа розробила електрокар за всіма правилами золотих перетинів автомобільного дизайну. Зазначимо, що Зілаф більшу частину своєї кар'єри працював в Audi та Mercedes. Найкращі його роботи – ДФЗні хетчбек Audi A один та спортбек Audi A сім. Електричний седан Zeekr нуль нуль сім, розроблений під його керівництвом, витягнувся на чотири метри вісімдесят шість сантиметрів у довжину. Ширина авто один метр та дев'яносто сантиметрів, а висота один метр сорок п'ять сантиметрів. Між осями два метри і дев'яносто три сантиметри. Модель побудована на платформі пі ем ей два плюс. По суті, це та сама платформа ес і ей, але в ній використовується вісімсотвольтова архітектура. Підвіска – це подвійні поперечні важелі. Електромобіль отримав електродвигун потужністю сто п'ятдесят кіловат або двісті чотири кінські сили. З ним сімка розганяється до перших ста кілометрів на годину за шість цілих п'ять десятих секунди. Наразі це вся офіційна інформація від виробника. Всі наші покупці наголошують на тому, що купувати електромобіль з Китаю в Україні просто і надійно. І це справді так. Всі наші контакти в описі під цим відео, а також на сайті VOLTauto точка ю а. Перші екземпляри електричного позашляховика Polestones нуль один E R E V від Rox Motor зійшли з конвейера в Китаї через два місяці після його публічного анонсу, а продажі стартували у листопаді. Як ви зрозуміли, у моделі трохи змінили назву, оскільки раніше він анонсувався як Stone нуль один, що перекладається як камінь. Тепер же це полярні камені, а китайська назва звучала як G Sh нуль один і вона не змінилася. Про самого виробника відомо небагато. Компанія утворена на початку дві тисячі двадцять першого як дочірня структура холдингу Beijing Roborock Technology. Основна спеціалізація холдингу – роботи-пилососи, але ними виробляється й інша побутова техніка. Збиратимуть авто не разом із чайниками та пилососами, а на орендованих лініях заводу державного підприємства бі ей ей сі, він же Beijing Automobile Industry Holding. У компанії Rox Motor вирішили розробити не роздутий у розмірах електричний паркетник, а справжній позашляховик. Цей електрокар має скласти конкуренцію Li Auto, яка домінує на внутрішньому ринку електромобілів типу E R E V, тобто авто з електромоторами, батареєю та Д Ф З, що працює лише як генератор. Дизайн авто розробила всесвітньо відома італійська компанія Pininfarina.
Ціна у Китаї на базовий семимісний G шість нуль один починається із трьохсот п'ятдесяти тисяч юанів або сорока восьми тисяч доларів. За шестимісну версію просять від трьохсот шістдесяти тисяч юанів чи сорока дев'яти тисяч доларів. На завершення скажемо, що цей позашляховик виступає у сегменті ринку моделей L вісім та L дев'ять Li Auto. А як ви вважаєте, чи зможе Rox Motor переманити клієнтів Li Auto своїм продуктом? Будемо раді прочитати ваші коментарі.
Сподіваємось, що це відео про електромобілі з Китаю вам сподобалось. Якщо це так, то ми будемо вдячні за лайк у вигляді оцінки нашої роботи. А в розділі відео на вас чекають інші сюжети про інші електромоделі з Піднебесної.